Віщування на наступний тиждень тринадцятого-дев'ятнадцятого березня двадцять третього року зроблю на золотому таро Боттічеллі. Нехай зображення Мадонн на картах, на, на картах слугують оберегом і захищають нас. Ви на каналі Таро Провайд, дорогі друзі, і з вами Тетяна. Вже трошки пауза, зосередилась на картах, на розкладі, який буду зараз робити. Що йде ззовні? Ну, ну, гарна карта Імператриця, старший аркан Імператриця. Це е, надзвичайно сильна карта, жінка, яка е, уособлює собі, е, собою е, державність, уособлює собі материнство, е, силу, красу. Е, Тобто можемо сказати опосередковано, що вищі сили говорять нам про те, все буде Україна. Наша підсвідомість, що йде зсередини. Зсередини ми надзвичайно переживаємо, і е, в нас е, ну, такі емоції надзвичайно сильні, тому що е, по, попри все, попри перемоги, попри е, нові е, здобутки наших воїнів, е, надзвичайно багато втрат, надзвичайно багато горя переживає сьогодні наші, всі, всі ми переживаємо, і е, наші воїни знаходяться в надзвичайно важких ситуаціях, і Мадонна прихиляє перед ними голову, обнімає ноги, в даному випадку всіх нас, і жінок, і чоловіків, і просить нас, щоб ми були, ну, терпеливими, і що десятка мечів завжди говорить про те, що це жахіття має скоро закінчитись. Що виходить, з чого виходить дана ситуація, минуле або майбутнє? Шістка жезлів нам говорить про те, що ми йдемо впевненим кроком до перемоги. Шістка жезлів – це Мадонна, яка нам проголошує про те, що те, що ми хочемо отримати, ми отримаємо. І маленькі перемоги ми вже отримуємо і сьогодні, але рух до перемоги вже нічим не спинити.
Що, е, мину, е, що, е, п- м, б- яка перспектива на е, даної ситуації? Перспектива нашої ситуації: ми будемо отримувати е, на цьому тижні е, позитивні емоції. Це м, е, в- туз чаш, це завжди емоції, це завжди гарні емоції, це народження нового його і народження нових емоцій, і народження, е, як народження дитини сповіщається, так і народження, сподіваємось, що це буде е, народження нових якихось здобутків і народження е, нових е, ну, подій. І події будуть, які нас будуть тішити. І ось підсумок. Що ж в цілому, як можна характеризувати цей тиждень, що іде? Ну, ри- рицарь мечів, боротьба продовжується, е, боротьба е, нелегка, але рицарь мечів біжить до цієї перемоги, скаче на коні до цієї перемоги, але рицарь мечів е, повинен зразу, ми повинні е, розуміти, що м, це е, той, хто е, і думає над тим, як це зробити, щоб не завдати великої шкоди. Тобто, можливо, рицарю е, потрібно з- е, трошки і призупиняти свій ход, е, свій, свій, е, скажу, скажімо так, рух, для того, щоб е, озиратися по сторонам, щоб не принести собі шкоди і бачити ворогів, які можуть бути поряд. В цілому розклад е, непоганий. Е, Не бачу я е, на цьому тижні також якихось надзвичайних е, е, поганих подій, але ми повинні розуміти, що зараз іде війна, кожного дня гинуть люди, кожного дня е, відбувається жахіття і м, таке, що ми ніколи не думали, що ми будемо це очікувати і що нас це чекає. Але е, карти нам віщують про те, що е, рух до перемоги вже не спинити. Все буде Україна, слава нашим героям. Е, Сподіваюся, що це е, відчування е, буде м, таким, як е, що все справдиться, і е, ми е, за цей тиждень наблизимось на крок ще один до перемоги. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте. Е, До нових зустрічей, до побачення. Дякую за увагу.